Рахую.
Так я же говорю, считаю, тут можно почти.
2, 5. Переселяє господар. 6. Ви вже величенькі, місця мало. 7. 8. Вже не достає. 8. Біляш, ти контролюєш процес? Тебе все? Пересчитав усіх? Дівки, малі, всі в тебе по счету, Біляш. Все окей? Так, що там? Що там? 2, 4, 6, 7. Было ж 8. А, оце 8. 8. Біляш, ти будеш в кадрі пока. 9. 9. 10. 11. Ой. 11. 12. 13. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. 13. Ох, крила бережи. 14. Ваші крила дуже смачненькі. Оп, все. Налаштовуємося на нове місце, воду достаєте. Ого, як шию витягуєш, то воду можна було ще вище робити. Ай!
Кто?
Біляшу клюнув! В каблучку. Ха, ти що? Сорока чи що? Біляш! Це що за поведіння? То господар дарував, ти тут при чому? Навіть не дарував, а обіцяв. Любити довго. І що? Як не при ділах, да? Клюнув господиню і діловий. Ага, да, отак з нермошками ти вмієш. Я понимаю. Девкам своїм воно, черв'яков шукай. Да-да. Дівки, він черв'яков шукає? Що ви дадите інтерв'ю? Що він вам? Черв'яків шукає? Скаже, отстань від мене. Ну, гляньте, стелю. Оце з'їли. Розклювали отут стелю. Ну, це було. А ось це ось у місце розклювали. Коротше, малючкам зараз сюди якусь тряпку знайдемо, щоб курям не світило. Накрутимо. Водичка в ніпелі, їжа в годівнички.
Куда?
І все окей. Куда? Їсти? Кури, до речі, як отут стільчик стоїть, вони застрибують і їдять.